Виставляю зазори на передньому крилі. Переднє крило до дверки. Зазор величенький, але нормально, він хай буде краще величенький, ніж малий. Він тут трішки-трішки більший, ніж на тій стороні. Але <clears throat> оце місце. Уже далі туди не дуже хочеться і канти. Канти дуже близько вже один до одного, далі я його двигати не буду. Спереді отут зазорчик гарний, а сюди далі він трішки більший. І для того, щоб мені його тут уменшити, мені треба оцей весь кант переклепати сюди далі, щоб крило туди подвинути. А якщо я це зроблю, тоді отут у мене зазор.